Є кворум?
Так.
Є. Все, починаємо. Про схвалення порядку денного пленарного засідання 26-ї сесії районної ради 8-го скликання. Перше питання. Схвалити, так? Друге питання. Про схвалення порядку денного пленарного засідання 26-ї сесії районної ради 8-го скликання. Відповідно до розпорядження голови районної ради від 26.09.25 року номер 21 про скликання 26-ї сесії районної ради 8-го скликання до орієнтовного порядку денного сесії включено 10 питань. 7 жовтня 2025 року надійшов лист від депутата районної ради Сергія Гаврилюка з пропозицією включити до порядку денного сесії питання про звернення Дубенської районної ради Рівненської області до Верховної Ради України щодо забезпечення права військовослужбовців, ветеранів та військовополонених, яких звільнено з полону, на належну медичну допомогу, реабілітацію, протезування. Пропонується включити дані питання до порядку денного пленарного засідання. Всі питання ці були обговорені та погоджено на засіданнях постійних комісій районної ради. Тепер у вас є ще додаткове питання, так?
Да, ще надійшов лист від Міністерства оборони.
Не кажемо номер частини.
Да, я знаю, Міністерство оборони України, Збройних сил, військової частини, яка розміщена, вони просять надати через військову частину у власність приміщення, що розташовано в місті Дубно.
Не говоримо де.
Да. Для відповідних розміщень військовослужбовців. На комісії питання ми розглянули, погодили, виносимо на президію і відповідно на сесію.
У мене є питання. А не можна, що там під вашим керівництвом чи під Андрійовича так взагалі зробити перелік всього того, що не задіяно і що можна укрупнити, передати його якимось чином одним пакетом на одну структуру і більше до цього питання не вертатися?
На яку структуру?
На комунальну, на, не знаю, якісь.
З районного комунального майна залишилось, по-моєму, одне приміщення.
Я маю на увазі громади, щоб передали.
А, це постійно робиться, Богдан Михайлович. Ми постійно беремо в переліки фонду держмайна стосовно об'єктів, які є. Перше на сьогодні номер один — це розміщення, в тому числі вимушено переміщених осіб. Сьогодні ми знову зустрічаємо потяг. Знову люди приїжджають в Дубенський район. Це питання зараз номер один. Так? І зараз держава виділила співфінансування, в обласному бюджеті зараз є ресурс для того, щоб забезпечити поточний ремонт приміщень для Прихистку вимушено переміщених осіб. Станом сьогодні, ви ж розумієте, що де можна було, там де є, але не буду багато говорити на ефір. Ну, ця процедура робиться, інформація збирається, навіть здійснюється перевірка, виїзна перевірка з архітектором, з енергетиками стосовно тих приміщень, доцільності їх, так? І обсягу коштів, які треба вкласти, щоб там щось це зробити. Цей процес постійний він йде. Є дашборди, і інформацію публікують, громади деякі щось там ховають, але ми знову його виймаємо. Є ж, ми ж розуміємо, відбувається реорганізація далі окремих юридичних осіб, ЦОВ, там, де приміщення стоять. Ми постійно це підсвічуємо і, ну, ми володіємо процесом і інформацією.
Так, всі в курсі. Значить, пропоную ці всі питання винести на розгляд сесії. Так? Хто за?
А в мене ще таке прохання в порядку черговості, як зверталися, не знаю, що вам повідомили хлопці, щоб питання їхнє прийшло перше, і вони займалися тим, чим зараз вони мають.
Да, да, так,
Воєнних?
Ні, перше, щоб військові пішли. Ну, стосовно передачі, да.
Так і робимо, так і робимо, да.
Так і робимо.
Ну, може, біля